Особливо вражаюче кишмиш аватар виглядає саме тоді, коли урожай знаходиться зверху на кущах. А й справді, тільки подивіться, яка краса, грони велетенські по півтора-два кілограма. Ягода шикарна. Всю цю ейфорію камера просто не передає насправді. Але виникає резонне питання, яким же чином ми його вкриваємо, тому що кишмиш аватар укривний, принаймні в Полтавській області. Все дуже просто. Ну, в нашому випадку вже готовому. У нас тут такі конструкції, теплиці, це насправді, але влітку він знаходиться у нас не в теплицях, у нас залишається тільки плівка зверху. Бачите, щоб не падав дощ, град і так далі. По боках це обтягнуто сіткою, для того, щоб не лізли комахи. Все це у звичайних умовах, коли у вас немає конструкцій, це робити доводиться на кущах окремо, а так це просто зручніше. Восени ми вкриваємо весь виноградник. Яким чином, на зиму вірніше, оця плівка просто отак по боках, бачите, тут рулончик змотано, розмотується, і це у нас укриття не одного куща, а всієї теплиці.